Шановні колеги, доброго дня всім, шановні представники засобів масової інформації. Розпочати хотів би з ситуації в економіці і у фінансовому секторі. Звичайно, що мати працюючу економіку і здоровий фінансовий сектор в сучасних умовах вкрай складно. Коли в країні йде війна, яка підтримується терористами з Російської Федерації, ми кожен день втрачаємо наш економічний потенціал. За нашими даними, терористи, вогонь яких коригується з боку Росії, точково б'ють по найбільш важливим об'єктам української інфраструктури. По шахтам, по електростанціям, по ТП, по електромережам, по залізниці, по мостам, по комунікаціям і по інфраструктурі. Щохвилини умисно наносяться мільйонні збитки Україні. Абсолютно зрозуміло, що це сплановані акції для того, щоб нас задушити економічно. Росія усвідомлює, що на відновлення Донбасу вже будуть не мільярди гривень, а мільярди доларів, які десь треба брати. Тому я хотів би вам сповістити, що, не дивлячись на вкрай складну ситуацію, ми продовжуємо нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і іншими іноземними кредиторами. Саме вони дають оцінку ефективності українських економічних реформ. І уряд очікує на таку оцінку 29 серпня, коли відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Кредити дають тільки тоді, коли бачать, що в країні проходять реформи і зміни. Якщо 29 числа Міжнародний валютний фонд прийме рішення про виділення наступного траншу в розмірі 1,4 мільярда доларів США, то це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Мене не задовольняє швидкість і глибина цих реформ. Але той поступ, який сьогодні у нас є, дає можливість сподіватися на економічну стабілізацію після того, коли в країні буде мир. А за мир в сучасних умовах треба боротися. Тому ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду, і це буде означати, що загалом разом з коштами Світового банку Україна отримує близько 2 мільярдів доларів США. Що стосується нашої роботи з іншими іноземними кредиторами, то хотів би зазначити, що Міністерство фінансів разом з Національним банком здійснили фактично вперше за останні 6 місяців розміщення державних цінних паперів, яке було напряму придбане одним з провідних західних фінансових агентів. Мінфін розмістив на 2,2 мільярда гривень державних цінних паперів з тривалістю погашення 2,5 роки під ставку 18,95. Попробую пояснити, що це означає. Якщо один з найбільших світових іноземних банків прийняв рішення купити державні цінні папери України, які видані в гривні на 2,5 роки, це означає, що у них є віра в стабільність на валютному ринку і що у них є віра в економічне відновлення країни. Ще раз наголошую, що наш економічний розвиток напряму залежить від подій на сході України. І це знає країна-агресор, яка є Російська Федерація.
Тому для нас вкрай важлива стабілізація ситуації на Сході. Також ми бачимо про те, що на території України вони намагаються дестабілізовувати ситуацію через різного роду спроби терористичних атак. І окремо хочу відзначити діяльність Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України щодо локалізації, пошуку і арешту російських найманців і диверсантів. Окремо звертаю увагу Міністерства внутрішніх справ на забезпечення громадського порядку перед Днем Незалежності. Ми відсвяткуємо нашу незалежність, ми боремось за нашу незалежність, ми поклали життя за нашу незалежність. І історичні слова українського гімну справдились. Що стосується інших реформ, які необхідні зараз країні, сьогодні уряд прийме рішення про повну і тотальну демонополізацію ринку оцінювання. Була при Януковичі зроблена схема, де декілька фірм мали право на оцінку, і всі гроші йшли виключно їм. Довго в коридорах влади виконувалось моє доручення. Майже 5 місяців. Так не хотіли скасовувати постанову. Сьогодні на кінець-то буде ліквідований цей корупційний інститут оцінювання. Також ми прийняли рішення про створення Державної регуляторної служби країни. І сьогодні затверджується положення про цю службу. Яка мета? Мета – зменшення бюрократії в країні, скорочення кількості як регулюючих, так і контролюючих функцій, скорочення кількості чиновників і дармоїдів, які сьогодні є. І при цьому, при всьому, ефективність роботи державної машини, яка повинна бути спрямована тільки на одне – Захист людини і громадянина. От навіщо вони всі наймаються і навіщо українці платять податки, щоб ми утримували ці служби. Сьогодні у нас був проєкт постанови уряду про суттєве скорочення кількості інспекцій регулюючих органів. Ми довго його обговорювали на робочій нараді. Вважаю, що це абсолютно правильне рішення. І у зв'язку з прийняттям рішення про створення Державної регуляторної служби, яка повинна займатися питаннями дерегуляції, яка отримує право скасування актів міністерств, які не відповідають законам України та й здоровому глузду, прошу, щоб на наступне засідання Кабінету міністрів було прийнято епохальне рішення про фактично вдвоє скорочення інспекцій контролюючих і регулюючих органів. Що стосується нашої роботи в напрямку європейської інтеграції, сьогодні будуть призначені заступники міністра з питань європейської інтеграції. В уряді вже створений офіс з питань європейської інтеграції. І міністерство до кінця поточного місяця вносять план імплементації угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Також, дорогі друзі, не забуваємо про те, що ми перейшли в другу стадію безвізового режиму. Сьогодні затверджується план заходів по запровадженню безвізового режиму в Україні. Основне питання, яке зараз стоїть, це видача біометричних паспортів. Та кількість, яку ви мені доповіли, а це на першому етапі 20 тисяч у місяць, мене не задовольняє. А саме основне, воно не задовольняє українців, тому що черги будуть по 200 тисяч. Тому у плані заходів ми сьогодні приймаємо рішення, як забезпечити видачу біометричних паспортів, на підставі яких українці зможуть безвізово їздити до країн-членів Європейського Союзу. І на кінець-то ми сьогодні прийняли спільне рішення про запровадження інституту торгівельного представника України.
Це основний адвокат і прокурор українського бізнесу. Адвокат за бізнес і прокурор проти тих країн і компаній, які не будуть давати можливості українському бізнесу розвиватись і експортувати продукцію за межі України. Ми вивчили ретельно досвід, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, де Офіс торгівельного представника є один з ключових елементів зовнішньоекономічної політики. І тому торгівельний представник України – це ключова рушійна сила по просуванню українських товарів в світі і по захисту українського економічного інтересу. Оце, власне кажучи, порядок денний того, що робить уряд. Окремо хотів би, щоб ми ще провели нараду, пане Сергій, з вами по першому числу, по школам. Олександр Максимовичу, займіться, будь ласка, цим питанням. От. Ми по Слов'янську і по іншим містам відновлюємо школи, мені сьогодні вранці доповідали. От, але у нас, крім Слов'янська і Сходу, є ще вся Україна. Всі діти повинні піти в школу, повинен розпочатися навчальний процес. Те саме стосується і вищих навчальних закладів. Тому ми окремо, можливо, проведемо публічну навіть нараду, саме Максимович, займіться організацією цього процесу. Тому що фінансування є, але ті, які не вирішені питання, селектор з керівниками областей, запросити керівників вищих навчальних закладів по областям, щоб ми були готові до навчального року.